Перший національний продовжує розповідати про героїчні вчинки звичайних людей. Наступна історія про п'ятнадцятирічного Євгена Шубу з Полтави, який виніс з палаючого будинку напівпритомну стареньку сусідку. Лікарі кажуть, іще б кілька хвилин і життя жінки могли б не врятувати.
Пенсіонерка Алла Кожевникова той вечір згадує з жахом. Жінка повернулася з гостей. Було дуже холодно. Щоб зігрітися, вона вімкнула газову колонку на максимальну потужність. Потім спалахи диму.
Диму наглоталася. І вийшла я в кухню, а далі вже сусідський мальчик гукає мене: "Тетя Алла, тетя Алла, де ви є?"
п'ятнадцятирічний Євген каже, коли збагнув, що горить помешкання старенької сусідки, кинувся туди не роздумуючи. Ще б трохи і могло б бути пізно. Бабусю Аллу він знайшов напівпритомною.
Подбежал я ее к ее к дверям, ну а что там те двери? Ну выбил, ну, ну конечно, было несложно, но выбил. Было трудно дышать. Где-то раз, два, три вдоха было более-менее нормально, а там было ужас. Пекло все, легких все затекало, все тебя болело, мышцы, что-то ты, у тебя стало более-менее, ну ты взял себя за руки, и ты ее вынес.
За десять хвилин приїхали рятувальники. Дії хлопці їх вразили. У екстремальній ситуації підліток спрацював сміливо як професійний рятувальник.
Він не злякався, він пройшов крізь цей дим, знайшов цю господарку, знайшов, підняв її і вивів на свіже повітря.
Рятувальники нагородили Євгена відзнакою та запропонували відчайдушний і сміливий характер загартовувати і надалі. Хоробрих і мужніх залюбки приймають до своїх лав. Володимир Мельник, Володимир Непийпиво, Костянтин Худолій, Перший національний.